Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Зараз ми будемо з вами пробувати ось такий кекс. Після чого ми дочитаємо ті коментарі, які ще з- ми не встигнули з вами наздогнати у відеокліпі вчора під відеокліпом, тому що е, ми, ну, не успіли, вже піджимав час, вже треба було публікувати. Я думав, що я встигну, а то з- настільки ви мені понаписували, бо один ролик, потім другий, ще й третій, ну не встигли. Це якраз супер, бо ми знімаємо сьогодні дві, значить ми під цим зараз роликом читаємо під відеокліпом, а е, під вишуканим смаком, що йде наступним, я знімаю, ми почитаємо вже завчора, що ви мені лишили. Тому такі справи, let's go до заставки, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні буде їсти, він, значить, я взяв сьо- сьогодні одну штуку, бо я думаю, навіщо брати дві, як, як відео і так затягнеться до двадцяти, то і більше хвилин через коментарі. Добре, буде він реагувати так, що я не знайду, як він буде. Блін, все дрібно, дрібно, дрібно написано, і не вижу. Блін, чому все так дрібно написано, нічого не вижу. Блін, як дрібно. Чекайте, зараз пауза. Коротше, я не знайшов. Тому BONUCCI Elipso Coated Cake with Lemon Sauce. Значить, кекс в, е, в лем, лимоновому соусі, соусі, соусі. Поїхали їсти. Поїхали їсти. Почитаємо потім коментар. Не знаю, сьогодні щось так почав пчихати. Перше так напчихався, тому я можу в цьому відео і пчихати. Та. Не знаю, може це на природі, як ми сьогодні смажили шашлики. Sorry, я хотів з'їсти е, на відео шашлики, але так пона, понаїдався шашликів, що я лише один уже зміг. Коротше, понаїдався без відео, потім вже лише один ледве запхав на відео шорт, показати, що типа їли шашлики. Тому такі справи. Давайте, їмо, поїхали. Тому не зміг записати нічого, ми в травні знімали. Тому супер. Непогано. Ммм. Супер. Поки що дев'ять з плюсом. Смачно. Давайте окремо кекс, окремо начинка. Начинка лимонної. А там ще один смак був. Це буде десь поїхати в місто і взяти, бо це в місті. Коротше, начинка оце. Крем оцей десять балів. Тепер кекс самий. М. Також десять. Коротше, загалом ставлю десятку. Смачно дуже. Хай буде не дев'ять з плюсом, десять балів. Смачно. Я ще знаю, знаєте, маю кліп монтувати, тому треба поспішати. Коротше, тут лишаються залишки, залишки ми по правилах не доїдаємо, а значить переходимо ми зараз до коментарів. Ну, бачите, швидко ми поїли.
Зараз знову коментарі будуть більше десяти, то двадцять з чимось хвилин буде. Добре, пішли читати, що ви там понаписували, дружні. Е, ну що ж, це ми вчора прочитали, значить, тренди Ютуба, це Тіктока. Супер, Денис, продовжуєш далі радувати нас своїми кліпами. Не закидуй їх, так як вони класні. Дуже дякую, що лишилися ще ті, яким ще не байдуже суто на мої кліпи. Бо знаєте, реакцію от реально я можу повірити, що байдуже, бо це довго, і це ми лише жуємо, і лише оцінка, ну таке, ще деколи щось поділюся моментами життя таке, а от кліпи це дійсно, я вважаю, що це щось, ну таке класне. Бо музика, але я тепер буду шукати тільки музику без А П, тобто без авторських прав. Тому що я був минулого місяць назад, коли був на морі, я взяв з авторськими правами, і там, блін, мені зразу вибило, що ця музика недоступна в деяких регіонах і країнах, і це виходить, що не всі можуть мій кліп переглянути, тому доведеться робити суто, шукати без авторських прав, щоб усі країни мене могли дивитися. Тому такі справи. Так, вже нема з'єднання, бо це кончений телефон тут не ловить. І переходимо в іншу кімнату нахер. Я вже тут, щоб тут уже ловило. Бо то не ловить. Так. Е, так, хто це у нас є? Так, хто це у нас є? Вася Мельник ш- пише. Чудові кліпи, треба на колонку їх скачати. Не знаю, може по рофлу написав, може не по рофлу, бо того, що це така трошки міні, трошки дитяча пісня. Ну, ну все одно приємно, приємно, так. Леонович, вибуховий кліп, дякую, у тебе вибуховий коментарій. Е, очень інтересне відео, дуже дякую. Мені сподобалась музика, лайк, дякую. Це хто у нас? Катя. Мені здається, Катя Руденко, бо я по аватарці вже орієнтуюся. Та, я вже вас запам'ятовую, друзі, Катю Руденко. Дуже дякую. Добре, блін, чекайте. У мене просто руки від їди жирні, тому такі справи. Камірова. Е, Каримова. А вышла все-таки седьмая часть, не запеченная. Просто я не помню, возможно, пропустил. У тебя же видео каждый день выходит. Не, э, сьома часть. Сьома часть. Блін, реально тут я не годен. Давайте подивимось в спільноті, я не пам'ятаю. Сьома частина. Тут є ці всякі прев'юшки. Так, не запий челендж. Останнє виходило. Це поздоровлення канала. Так, це цей, це цей, це цей. сто сорок. А, виходила, виходила. Сьома частина виходила. Тому переходи та дивись. Сьома виходила, восьма вже не виходила, тому переходи та дивись. Сашко Кременець, привіт, я твій фанат, дуже дякую. Але не видно, що ти фанат, бо ти все лиш написав, я знаю, що ти тут небагато. Чотири коментарі. Як ти можеш бути моїм фанатом, як ти написав всього лиш чотири коментарі? Ти не мій фанат, ти фейковий фанат. Ну, тому доказуй, що ти реально фанат, пиши побільше коментарів. Так, Міша Коляденко, назва музики. М-м, давай я скину тобі протягом днів, я тобі скину назву, та. Е, зараз я не маю коли, пізніше скину, якщо дуже просиш. Так, це в нас, бачите, зразу канал не хоче. Але я тому і не буду більше. Чекайте.
Макдональд, це дороги Болгарії? Так, це дороги Болгарії. Фанта Україн, а сьогодні нас чекає від тебе відеокліп? І я йому відписав, ні, відеокліп чекає на завтра, двадцять третє липня, тобто сьогодні виходить. Та він написав: супер, тоді чекаю. Добре, молодець, чекай. Сьогодні він вийде, лиш не пропусти відеокліп. А це ти куди їхав? У Болгарію. У Болгарію, бачиш. Чекай, зараз покажу. Бачиш? Ну це вже, до речі, з Болгарії, а там було, що спочатку у Болгарію. Як дорога йде туди, ну тобто туди, значить у Болгарію. Якщо назад, значить з Болгарії. Та, е, так, це у нас коментує. Ще раз мені. Це Макдональд, так? Я вже щось. А, Мілена Кременець. Це та, що сказала, що на інконі, тепер вже почала коментувати. Йой, як мене цей телефон, бляха, вибішує. Так би в стінку й махнув. Ніли в дитині я інколи передаю. Я теж інколи переглядаю ТВ, тому передавай привіт. Коротше, це ця інконі тут, а. Йоп твою мать. Коротше, це ми вже читали. Про це я не знаю, що на мах чи не на мах. Коротше, сьогодні короткий відос. Добре, ну бо все-таки кекс ми швидко з'їли. Бачите, коментарів під кліпом теж небагато, тому все-таки не, не затягнулося. На цьому ролик завершиться. Я пішов знімати попкорн зі смаком сиром. Всім удачі, всім пока. До наступного разу. Бувайте. Йоу.